Розділ 5.4. Невитребувана територія 3.8. Мамо, я повернувся. Чому ти сьогодні так рано? Останнім часом було мало клієнтів. Вимий руки, я розігрію тобі їжу. Супін пішов мити руки і повернувся, щоб сісти за стіл. Поки він чекав, він роздумував, чи варто повідомляти родині, що він прокинувся воїном бойового домашнього улюбленця. Зрештою, вогонь не можна було загорнути в папір. Це було лише питанням часу, коли його сестра і мати дізнаються про нього. Незабаром Супінгу принесли кілька гарячих страв. Супін здивувався, бо побачив у стравах м'ясо. Вона пропустила вечерю, судячи з вихорів астральної сили на горі. Супін знав, що його сестра вже давно вдома, однак у тарілках було м'ясо, залишене для нього. Яке диво, Лі Ціну був щасливий, що подумав про свою маленьку сестричку. Вона вже повечеряла. Це ще одна частка, яку я приберіг для тебе. Супін зрозумів. Не дивно, мамо. Супін на мить завагався, готовий розповісти про своє пробудження. Мамо, хтось сказав на сходах. Слова застрягли у Супіна в горлі. Потім хтось поспішно спустився сходами і попрямував до обіднього столу. Вона здивовано запитала. Мамо, хіба я не доїла всі страви? Звідки це взялося? Супін скривив губи. Вона все доїла. Як жорстоко, Лі Цінру сказала. Я приготувала ще. Сулінлю надулася, почувши відповідь, але досить швидко заспокоїлася. Вона холодно подивилася на нього і запитала: чому ти сьогодні так рано повернувся додому? Магазин має бути відчиненим о цій годині. Супін сердито відповів. А тобі яке діло, що? Сулінбіле підняла брови. Як ти смієш так зі мною розмовляти? Звідки у тебе така сміливість? Вона недбало сіла і кинула зауваження. Я вже давно не робила фізичних вправ. Супін вдав, що не помітив ворожості в цих словах. Він просто відповів з цікавістю. Хіба ви не брали участь у змаганнях? Як ти міг не займатися спортом? Ти хочеш сказати, що сидиш ззаду і кричиш, поки домашні тварини роблять всю роботу за тебе? Стіл здригнувся, залізна ложка, яку тримав Сулінгіле, трохи зігнулася. Цікаво, вона посміхнулася, показавши зуби. Вона витягнула пальці, і залізна ложка в її руці відразу випрямилася. Супін також посміхнувся. Він посміхнувся і їв одночасно. Сулінлюле деякий час дивилася на нього з посмішкою. Потім вона відвела погляд і сказала Ліціну: мамо, я піду в душ. Звичайно, водонагрівач вже має бути готовий. Лі Ціну кивнув. Іди, я зараз приготую твій одяг. Дякую, мамо. Супін швидко доїв останні шматочки вечері, коли Сулін Біле вже йшов, використовуючи час, поки неприємності були далеко. Супін згадав після деяких роздумів: мамо, мені потрібно виконати деякі доручення сьогодні ввечері. Мені потрібно піти, і я можу повернутися пізно. Супін знав, що, ймовірно, не зможе повернутися додому тієї ночі, хоча й запевняв, що повернеться пізно, однак він повинен був спочатку діяти, а потім відзвітувати, щоб мати змогу вийти з дому. Доручення.
Які ще справи, здивувався Лі Цінуе. Супін підготував для цього виправдання. Це стосується зоомагазину. Клієнт попросив мене зайти до нього, щоб виконати деякі домашні роботи. Лі Цінру відчула полегшення, оскільки це було щось пов'язане з магазином, вона дала дозвіл. Тоді бережи себе і приходь раніше. Звісно, Супін на деякий час затримався за столом, щоб не виглядало, що він поспішає. Потім, доки сестра не вийшла з душу, він пішов геть на випадок, якщо вона порушить його план. Чорний позашляховик був припаркований під тінню дерев на віддаленій вулиці, дві постаті притулилися до дверцят, одна з них курила. Брате Фан, цей хлопець такий сильний, як ти описував. Він може легко зламати тобі руку, він, мабуть, не гірший за нашого командира. Так? З цікавістю запитав чоловік, що курив. Інший молодий чоловік у чорній футболці та рваних джинсах відповів. Можливо, у всякому разі, ця людина геній, він досить молодий. Думаю, в майбутньому він може стати бойовим вихованцем з титулами. Чоловік, що курив, здивовано запитав. Ви це серйозно? Він настільки хороший. Фан Сін знизав плечима, хто може передбачити майбутнє. У цей момент Фан Юджин подивився краєм ока. Він одразу сказав. Він тут. Двоє чоловіків перезирнулися. З іншого кінця вулиці вийшов стрункий чоловік у повсякденному одязі. Поки він наближався, чоловік, який курив, також оцінював його вздовж і впоперек, як і згадував Фан Юджин. Цей чоловік був молодий, але він придушував свою ауру. Курець не міг сказати, наскільки сильним був цей молодий чоловік. Вибачте, що змусив вас чекати. Супін здалеку побачив чорний позашляховик, припаркований під деревом, Фан Юджина, який стояв перед машиною, і ще одного незнайомого чоловіка з глибокими астральними силами. Супін припустив, що цей чоловік був товаришем Фан Юджина по команді. Ми тут недовго, Фан Сін посміхнувся. Він був здивований. Супін, здавалося, не мав при собі зброї, але він не запитав його про це. Найпотужнішою зброєю, яку міг мати воїн з бойовим домашнім улюбленцем, був сам улюбленець. Що ж до вогнепальної зброї, то її не бракувало на базі їхніх дослідників, але мало хто нею користувався. Пане Су, це мій товариш по команді, Лі Ін, представив Фан Юджин чоловіка, який курив, Супінгу. Той загасив сигару і дружньо привітався з Супіном. Приємно познайомитися. Я так багато чув про вас. Приємно познайомитися. Після цього обміну люб'язностями Супін перейшов безпосередньо до свого питання. Яка там зараз ситуація? Вже день Фан Мій Сін, схоже, був у жаркому настрої. Він зітхнув і сказав. Ще ні, Супін насупився, але він очікував цього. Ходімо, звісно, Фан Юцін відчинив перед Супіном бічні двері. Супін сказав.
Я вибираю дробовик. З цими словами він пішов на переднє пасажирське сидіння. Фан Сін не заперечував. Він сів на водійське сидіння, потім завів позашляховик і виїхав після того, як Лі Ін також сів. Пане Су, я чув, що у вас зоомагазин. Ваші домашні тварини, мабуть, дуже сильні. Лі І взяв на себе ініціативу почати розмову. Він також намагався дослідити Супін Лі і довіряв Фан Сіну, але досліджувати незатребувану територію було справою не з легких. Одне необережне рішення, і люди могли загинути. Супін подивився на Лі Ін через дзеркало заднього виду. Як скажеш, Лі Ін посміхнулася. Пане Су, ви дуже скромний. Можу я дізнатися ваше ім'я? Супін. Під час поїздки Фан Сін нарешті дізнався повне ім'я Супіна. Він закарбував його в пам'яті. Брате Су, гадаю, тобі трохи більше 20. Зазвичай люди в цьому віці ще навчаються в академії. Брате Су, ти закінчив її раніше. Лі Ін з цікавістю поставила ще одне запитання. Майже всі воїни бойових вихованців навчалися в школах. Альтернативні способи підготовки бойових тварин були досить рідкісними. Супін лише посміхнувся у відповідь. Супін уникав питання, але Лі Ін не бажав його відпускати. Він натиснув на Супіна. Брате Су, я чув від брата Фана, що ти зламав йому руку. Це правда, брате Су? Ти просунутий воїн бойових тварин. Супін насупився, він був лише на квесті. Він не хотів, щоб його так підсмажували. Сидячи збоку, Фан Сін бачив, що Супін був нещасний. Він спробував розтопити лід. Брате Су, наша база дослідників знаходиться досить далеко, ти можеш подрімати, якщо зв'язаний. Супін закотив на нього очі. Навіщо мені йти досліджувати з вами? Якщо я втомився, розкажи мені про дослідження, сказав Супін. Я ніколи не був на них і хочу дізнатися більше. Фан Юджин здивувався, чому Супін ніколи не ходив на розвідку, маючи таку силу. Якщо так, то чому він помітив важливість різниці в часі? У будь-якому випадку, оскільки Супін поставив це питання, Фан Сін не міг у ньому сумніватися, він пояснив йому. Космічний розлом, знайдений цього разу, знаходиться на незатребуваній території 38 за межами базового міста Лониджинах. Наша команда тимчасово перебуває на тамтешній базі дослідників.